Друзі, всім добрий раночок. Сьогодні спробуємо взяти реванш по хижаку. Минуле відео, хто дивився, ви бачили, стільки клювак я жодної не реалізував. Сьогодні спробуємо реабілітуватися. Дивіться, але сьогодні я пройду непоганий відрізок по річці Дніпро береговий, а потім ми заскочимо в ту затоку, в якій мені не вдалося нічого реалізувати, і спробуємо взяти реванш. Тому поїхали, як завжди, все розкажу і покажу. Поїхали. Так, починаємо. Давайте я вам розкажу. Дивіться, у нас є Дніпро, у нас немає води нижче Кременчуцької ГЕС. Чомусь у нас дуже давно вже дуже довго скинули так воду, що просто, бачите, коріння лежить. Те бревно я навіть не бачив. Я раніше в костюмі ми тут взагалі рибалили, і його переступали, перечіплялися завжди через нього. Зараз, бачите, лежить просто на березі. Води немає. Так, по комплекту у мене сьогодні тотем, 2,74 зріст, 6,24 тест. Сьогодні я ваги буду кидати, я думаю, десь від 8 до 14 грам. Ось так. І починаємо. Довжина 2,74, щоб докинути. Зараз дивіться, я поставив 2,5 дюйми, чисто перевірити окуня. Минулі роки тут непогано ловився окунь. Саме ось в цьому місці, там бугарок. А в цьому взагалі не було. І ось зараз просто я бачу, що є течія. Думаю, перевірю. Поставив 2,5 дюйми приманочку. Зараз швиденько обкидаємо і потім переходимо до чогось більшого. Будемо шукати нашу щуку, трофейну зимову щуку. Сьогодні начебто найгарніший день з усього, що було нещодавно і буде попереду. Сьогодні 2 метри в секунду вітер, але я скажу, неприємний такий, в обличчя дме. Мрячка стоїть, знаєте, таке, я думаю, на камері буду протирати періодично, тому що я ж кажу, таке як моросить, знаєте. Температура вже падає, падає і падає. Сьогодні в нас 1 градус був, ну, автівка показувала. Тому сьогодні треба буде щуку вимучувати більш такою плавною подачкою, буду намагатися, якщо не буду забувати. Так, друзі, є рибка. Не знаю, хто такий, але є.
Не дуже схоже на окуня, або це дуже-дуже непоганий окунь. Зараз подивимось. Блін, круто. Спрацювало. Так, і йде кудись, куди не треба. У мене, ви бачили останнє відео з корягами проблеми. Прям дуже-дуже. Так, сюди йди. Сюди йди, вже кудись там лізе. Та що ти будеш робити? Заліз. <laughs> Це просто якийсь сюр. Зараза, заліз. А ну давайте ось так спробуємо. Я навіть не знаю як. Та ну все. Блін. Якесь прокляття. Клюнув, до речі, начебто ось там прямо. Як воно так вийшло, я не знаю. Так, друзі, не повірите, хоч би ця гілка не зламалась, бо тут одразу глибина. Я бачу окуня. І гарний-гарний окунь. Просто кабанюра. Просто такий, як треба. Але він обмотався навколо гілки. Я не знаю тепер навіть, що робити. Так, а ну давай, може, вийдеш. Ну. Є! Блін, він навіть більше, ніж я думав. Так, друзі, навіть більше, ніж я думав. Оце воно. Оце воно. Ой. Ви подивіться. Так, це треба зняти і зважити на нормальну камерку. Зараз покажу. <laughs> Блін, капець. Я, до речі, ловив найбільшого кіло 460, здається. Чи кіло 360. Але це, я скажу, також крутий хлопець. Бачите, 2,5 дюйми це ушедік, колір локс. І ви тільки подивіться. <laughs> Межі радості просто немає. Ви подивіться. Ух. Давайте дізнаємося, що воно важить. Поїхали. Кіло 210. А, кіло 270. Кіло 270. Ось такий гарнюня. Так, випускаємо. Такі повинні бути, тому що з окунем у нас, я скажу, дуже-дуже важко на Дніпрі стало. Раніше їх було багато. Я ж кажу, не зрозуміло, чи це оці черв'яки, знаєте, які в них їх потихеньку видушують, чи що з ними, не зрозуміло, але з окунем стало, ну, набагато у нас складніше. Раніше в будь-якій протоці стаєш, де тягне, кидаєш, і є, і є, і є. Так, і давайте швиденько, тому що течія не завжди <laughs> може скінчитися. А я думаю, там ще повинні жити ось такі. Тому поїхали.
Так, малюк. Давай, щоб у нас таких було побільше. Такий хижак. Ух. Так, давайте спробуємо ще, поки течія ще присутня. І 5 я сказав ушедік, четвертий номер гачка офсетного Тур Історії Light, 10 грамчиків джигріг, застібка 2 нулі з 0,5 проволочки. І поїхали, ще хочу. Роздача окуня не відбулася. Разів 20, напевно, кинув. Давайте зараз поставлю 3 дюйми і потихеньку будемо просуватися, ну, туди, в ліву сторону. Цей окунь такий, що він буде їсти, я думаю, і 4 дюйми буде їсти. Так. Так, непогано обкидав. Ніхто тут не живе сьогодні. Прохолодно, я скажу. Отак я десь 20 хвилин от я стояв, кидав. Починають ніжки замерзати, тому одягайтеся. Ті, хто вже завершив сезон і думає, що все, в таку погоду не ходжу, в таку погоду якраз можна піймати щось дуже, дуже непогано. Просто треба гарно одягатися. Підштанники, термухи, все одягаєте, шкарпетки в'язані, шкарпетки теплі, все. І в принципі, непогано, можна бігати. Але треба трішки, трішки переміщуватись швидше. Шкода, що не було кількості, тому що на цьому місці були моменти, де коли я ловив там 7-5 штук. І це все ще з клюваками якимись там хвостами відкусаними. Тут один контакт, одна риба і все. Ну нічого, тепер переключаємось трішки в більшу рибку, в трофейну, де щука. Тут зараз, ну, щука, може і судачки будуть. Подивимось. Окуні чомусь ось на цьому відрізку, де я зараз буду йти, ну дуже рідко попадається, тому зараз чисто 4 дюйми, не менше. Ого! Да, такого рівня я ще не бачив.
Так, тепер весь як курка. Так, отут обкидаємо. Тут сьогодні нічого. Біжимо на кладку і далі, і далі, і далі. Краса, просто краса. Так, тут у нас вже зачепів не буде. Ставимо двійничок. Також Swing Impact, щоб летіло далі. Я ж кажу, це Дніпро, тут чим далі кинеш, тим краще. І вагу трішки збільшив 14 грамів. Було 10, тепер 14. Тут у нас ямка зараз буде, якраз ми її. Так, друзі, ось таке як був невеличкий контакт. Майже на викиді. Хвіст накинуло на гачок. Я думаю, це був невеличкий судачок. Уф, так. Ще одна така нанотичочок. Я підозрюю, що це невеликий судачок. Можна перейти на меншу приманку, але не дуже хочеться. Хочеться ж вже щось гарне. Давайте вже будемо сподіватися, що хтось причепиться побільше. Так, ну що робити, коли нічого не клює? Експериментувати. Давайте сьогодні спеціально кинув мандулу. Ось така, дивіться, патріотична. Давайте спробуємо. Хто зна, хто зна. Втрачати нам нічого. Все одно ніфіга толком не клює. Зараз два місця ретельно повпираємось. Тут якраз ямка і судак я тут ловив. І тичочки, бачите, якісь були. Давайте повпираємось. І летить вона непогано. Суперово пішла.
Перев'язався, я не знаю, що це було. Але шнур порвався десь отут трішки вище котушки. Може, коли йшов десь об очеретину тиранув, не знаю. Так, з мандулами <laughs> покінчили. У мене була одна. <laughs> Так, чисто спробувати. Ну, я її непогано так покидав, довгенько. Нічогісінько не було. Продовжуємо з силіконом. Начебто і дощу нема, але бачите, така мряка стоїть, що просто весь мокрий. Так, ну що сказати, починалося все веселіше. Але нічого, не здаємося ще. В кінці ж підемо в затоку, спробуємо щук впіймати сьогодні. А зараз ще одне місце по судачку. Так, давайте перекусимо. Снікерс. Ми тоді тут перекусили і піймали судака. Так що давайте зробимо те ж саме. І тут також сьогодні повні нулі, навіть покльовки не було. Обірвав одну приманку в корязі. Гарно її обкидав, прям дуже гарно. Нічого. Біжимо на протоку ловити щуку. І так, починаємо наш реванш. Сьогодні у нас тихенько, класно можна буде все гарненько обкидати. Подивимось, тут я починав, нічого не було, але хто знає, де вона сьогодні, може вона тут. Так, є, друзі, є! Ось вона. Клювака, крутезно. Поїхали. Я думаю, щупак, але невеликий. Невеликий. Чи може також монстр окунь? <laughs> Дочекався я цю клюваку. <laughs> Щурь, щурь. Ну, кілушечка є.
Так. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Ава! Зробили. Гарний, гарний знак. Може буде круто, коли зараз підемо далі. Так, давайте покажу на що і як. І так, ось такий щурьониш. Я думаю, в районі кілограмчику десь, може трішки менше навіть. Ось така гарнюня. Так, давайте покажу на що. Нічого нового я в цих місцях не покажу. Копія Swing Impact, фетиш від Selectu 206 колір. Тут треба якомога далі закинути, тому приманки всі такі летючі. Не побачите ви тут якихось раків у мене або щось типу мадвагу, фріку. Так, манюнька, давай. Ось так. Пішла. Ось так. Пішла. Так, з першим місцем закінчуємо і починаємо йти по затоці. Не захотів більше ніхто клювати, не на маленькі, не на великі приманки. Зараз поставив золоту таку серединку. Опа. 3 дюйми Fat Fish. 3 дюйми я і закину більш-менш далеченько. І воно ще трішки летить, тому ось я думаю, це буде те, що треба для щучки. Так, тепер треба пробратися. Так, є. Є. Так, і он, друзі, коряга, в якій я минулий раз злив рибу. Такий як окунь тіліпається. Ні, щука, все нормально. Якось дивно взагалі. Ну, це маленьке, бачите, це швидко. Вон, бачите, стерчить. Тоді не стирчало. Вон коряшка стерчить, ось в ній я тоді і залишив свою суперщуку. Так. Ще одна. Я скажу, я пройшов 3 місця, це четверте. Нічого не було що показувати. Ні покльовок, ні фігашечки. І ось нарешті замучив ще одну. Ось така. Оце взагалі манюня.
Так, давайте ще. Щука активна, в плані не така, як ми ловили в тому році. Тут її після Нового року це вже було. <laughs> Прямо перед тим, як стала крига. Тоді взагалі була пасивна, зараз активна. Тобто треба попасти під нос, але я так розумію, її тут просто немає. Якщо тоді треба було все дуже повільно робити, щоб отримати покльовки, але їх було багато. Вона промазувала, вона не попадала. А зараз просто вона активна, але просто в цьому році її тут немає. Я думаю, це ще й за того, що рівень, бачите, наскільки він низький. Просто. Я тоді кидав ось з берегу. Ось того, де мох росте. І ось дивіться ще маленький судачок. Тут судачок ніколи не ловився. І він мертвий. А до цього я бачив ляща, але він так був, ну, ледь-ледь видно його було, я не показував. Ось така штука. Хто зна, хто зна. Може і електрики. Не знаю. О, а зараз дивіться, оце місце, я взагалі не хотів сюди заходити кидати. Ось в цій коряжці тоді я злив також щуку. Вона зачепилася і зійшла. І тоді її було не видно. Тут... О, отак. Ось ця коряга. Але давайте кинемо. Може сьогодні мені пощастить, я зараз когось зачеплю і витягну. Є! О, і непогано, друзі. Як її краще витягати, я навіть не знаю. Давайте спробуємо вивести ось сюди. Треба форсувати, блін, грузно. Форсувати, форсувати. Ну вона не така велика, так що я думаю, щось вийде. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Є. Не така велика, як минулого разу, але нормальний щуряниш. Фух. Ава. Також докілушна. Цю я просто... <laughs> Вона ж так крутилася.
Так, гілки ось так лежать в ту сторону. І я думаю, або тут над ними переводити, або за ними. І вирішив за ними. І ось така штука. Оп. Так, фетик спрацював 3 дюйми. Так, ось така у нас. Така, як перша, напевно, щучка, невеличка, докілушна. Дивіться, друзі, в цьому відео я сильно багато не розказую про цю зимову риболовлю. Свої якісь думки я розповідав в минулому відео. А ви, будь ласка, на теми, які вам цікаво послухати, в коментарях пишіть. Я буду просто на наступних риболовлях відповідати на ваші коментарі. Все, що вам цікаво почути, якщо вам цікаво почути мою думку, я буду розказувати. Так, випускаємо. Та не прикидуйся, давай. Ава. Фух, важко. Я вам чесно скажу, дуже важко. Дуже важкі оці риболовлі в цьому році. В тому було простіше по щуці. І по пслу я ходив, знаєте, там, типу, 2-3 покльовочки. Ну, бувало і взагалі класно, бо я пам'ятаю, було по щуці взагалі класно. А навіть коли було дуже погано, все одно 2-3 рибки вдавалося піймати, ще були покльовочки. В цьому році важкувато, прям дуже. Так, друзі, і за штатив там питаннячка були, я тоді забув відповісти. Дивіться, це в нас Benro ES05. Дуже раджу, на китайських сайтах дешевше. Дешевше. Класна штука, компактний, тобто в рюкзак можна покласти, чим він мені подобається. Якщо порівнювати з усім, що було до цього, це те, що він в рюкзак, можна його отак от покласти на дно. Зазвичай штативи дуже величезні, їх треба прикручувати з боку рюкзака або ще щось. Це і ось так лягає на дно в будь-який рюкзак. Тут я не пам'ятаю, чи 27, щось таке. Ну, тобто невеличкий. А розкладається, там, здається, ну, як повноцінний штатив, 1,5 метри чи скільки там. Тобто ось так. І ось ця голова у нас ще ось так. Тобто, бачите, змій зріст. А складається, а потім раз, раз. І це все ось таке маленьке. І, ну, якісний, вже давненько у мене, плюсую. Але обережно з мулякою, з піском, щоб ось сюди не потрапляло. Тобто трішечки обережніше. Ось така класна річ. Оп. І поїхали далі.
І так, друзі, здаюсь, все, обкидав все дуже-дуже ретельно. Що скажу по сьогоднішній риболовлі? Заради такого окуня вартувало сьогодні взагалі кудись іти. Я скажу, кіло 270, я думав, я вже такого навіть приблизно не спіймаю. З човна я, в принципі, коли ще було тепло, можна знайти місця, де там 700-800 кабанюки вскакують, це вже порося такі. А кіло 270 це просто. І це все ще закріпив трьома щучками. Супер. Я скажу, реванш вдався, тому що в минулий раз, хто дивився, 5, ну, не реалізацій. Сьогодні було 3 клюваки щуки, 3 щуки було дістав. Дивіться, про такі, знаєте, ось ми коли рибалимо, є такі моменти, що там здається, щось там, типу покльовка була. Я це не рахую, це не кажу. Також, я думаю, судачки два рази там щось там намагалися, також не рахую. А так, в принципі, 4 нормальні клювання, 4 риби сьогодні ми побачили. Тому все, друзі, не забувайте, дуже вас прошу, накидуйте мені якісь питаннячка, думку мою, на які ви б хотіли почути. Я буду потихеньку їх собі виписувати і в процесі того, як буду ходити ловити, буду розповідати. Неважливо, питання від початківців чи вже спитайте, питайте, за речі якісь питайте. По тому, на що ловив, все, в принципі, кому цікаво, в описі під відео знайдете там на посилання. Все, друзі, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. До наступного цікавого відео. Все буде Україна. Давайте.